Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
У нас сьогодні не тільки вечір відвертих історій та культових пісень, але й вечір сюрпризів і несподіваних виконань на нашій сцені. І просто зараз для нас співає фіналістка національного відбору Євробачення INGRET.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схоже, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилося моє я, там тікали ріки в мої моря. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів. В стінах зародилося моє я, там тікали ріки в мої моря. А тепер я на волі, ти веди лиш вперед моя колія. Ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Казали, зірвусь, казали, безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна. Шукатиму шлях, складний та прекрасний, вогонь у мені не згасне, ой, не згасне.
Ти що, ти плачеш?
А тепер я на волі, ти
Я слухаю просто.
Плачеш?
веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, о, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна, Я вільна, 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 вільна. Я не боюсь.
Круто дуже. Фантастична і загадкова INGRET. Дякуємо тобі за це виконання. Ти знаєш, саме у твоєму виконанні я вперше в цій пісні почула, що це пісня про Україну. INGRET, як ти думаєш, хто з наших гостей міг загадати цю пісню?
Так, я думаю, що ця пісня, по-перше, від лиця жінки, від лиця дівчини. Я не боюсь, я вільна. Я думаю, що це Соломія.
INGRET, дякуємо тобі дуже. Давайте поаплодуємо INGRET. І дякую, дякую тобі дуже.
Дякую вам.
Так, стривайте. Соломія, Одеса. Це Селін Діон. Ксюха сказала, що у неї були зміни.
Що я вільна.
Це вільна. А Віталя, у нього сльози на очах були, коли пісня лунала.
Ще ми.
Віталій, ти, ну, дійсно, в тебе були сльози в очах від цього виконання, і одразу, напевно, можна подумати, що це твоя пісня.
Сльози на очах, так.
Я просто став останнім часом дуже сентиментальний. Я настільки розівчився говорити отак от легко про музику. Мені так цього не вистачало, я так ностальгую. Я сьогодні так кайфую, люди. Дякую вам, що ви такі кльові. Дякую, що ми українці, що в нас є така сьогодні можливість в цей прекрасний вечір в такій обстановці сидіти і обговорювати такі теми легкі.
Так, дякую тобі за можливість і Збройним силам України.
Це так класно.
Насправді багато розмов про те, чи на часі відволікатися, чи на часі говорити про те, про легкі теми.
Обов'язково.
Про що кажуть твої хлопці, про що кажуть побратими?
Я тобі скажу від себе, обов'язково, якщо повністю зануритися в політичну, військову оцю цю історію, то можна здуріти мозком. Як показують показники, сьогодні 80% українського населення перебуває в депресії. Як важливо сьогодні мати таку віддушину. Як важливо сьогодні говорити про музику, тому що музика – це ностальгія. Вона тебе переносить в якийсь твій гарний час, і ти можеш знову пережити щось дуже добре і легке. І я так само, як і ти, почув в цій пісні, це не пісня про жінку, як мені здалося, а пісня про Україну. Але це, напевно, про кожного сьогодні. Ми всі так вважаємо, що ми вільні, не дивлячись на те, в чому ми зараз живемо. Але інтуїтивно мені чомусь здається, що це пісня Ксенії Мішиної.
Я не боюсь, я вільна, так, можливо, Ксенія.
Якщо подивитись на Віталія, на його реакцію, То вона дуже співпадає з цією піснею, і взагалі вона співпадає з сюжетом, про який він розказав, ну ніби натякнув на цей сон. Але я просто пам'ятаю, як я подорожувала теж і теж їхала до Одеси, я ніколи не забуду, як я постійно в машині слухала цю пісню. Я дуже її люблю насправді, і вона настільки заряджає, але тут і Надія сидить. Її спочатку дали, потім її взяли, але потім він створив свою і сказав: я вільний. Я не знаю, можна пропустити свою відповідь?
Ні.
Обирай її, це її пісня.
Ти глянь.
Да.
От відводиш, да? Мені здається, що це твої. Тому що, ну, так не неможливо так плакати.
Ні, ти відводиш, тому що ти показуєш на мої сльози.
Чим далі, тим цікавіше. Тому ми...
Добре, Соломія, нехай, давай, це буде твоя пісня.
Соломія, чия це пісня може бути?
Ну, я спочатку, коли почалась пісня, взагалі озвучила, що вільна, я подумала, напевно, може бути Ксенія Мішина, тому що, по-перше, ведуча програми «Я люблю Україну». Ця пісня після повномасштабного вторгнення реально змінила взагалі контекст. А потім, коли я побачила сльози Віталіка, то, звісно, у мене якось... Ні, давайте сльози. Ні, я реакцію Віталія. Та, Віталія.
Артемій, чия це може бути пісня?
Минула пісня My Heart Will Go On. Я сказав, що це Ксюхіна, але ні, це ж таки Соломіїна.
Да.
А оця я вільна, ця Ксюхіна.
Добре, але міняти вже не можна попереднє рішення, тобто два рази ви
Давайте.
Тобто два тобі.
проголосуєте за Ксенію. Але один раз обов'язково попадете.
Вчителька.
А я хочу нагадати, що смачним партнером нашого проекту є торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна.
Оце закрутили, так закрутили.
Це ти про роли?
В мене є два варіанти. Я не знаю, який вибрати.
Так їж і те, і те.
Мам, вони про пісню.
А, добре. Ти поїш і те, і те, і одразу вгадаєш.
Пропоную дослухатися думки експерта.
Хто ми такі, щоб не слухати професіоналів?
Оце точно безпомилковий вибір.
Я б сказала, королівський.
<laughs>